Привіт, мої хороші! Дякую, що ставите вподобайки, що коментуєте і також, що підписуєтесь на мій канал. Це допомагає моєму каналу розвиватися і е, бачити буде більше людей. І сьогодні я хочу запропонувати дуже цікавий рецепт. Е, це будуть котлетки. У мене лишилась гречка і не знаю, е, куди її подіти, тому що діти перестали їсти. Ну і одним словом треба рятувати відварену гречку. І подумала, що найкращий варіант це будуть смачні котлети. Я знаю, що діти будуть це їсти. Тому пропоную такий класний рецепт. Що нам для цього потрібно? Значить, відварена гречка. Тут у мене чотириста грам, можна двісті грам взяти. Добавляю сюди фарш. Це у мене свиний фарш, він трошки жирненький, то якраз буде добре для гречки. Як багато гречки, тому і трошки фаршу сюди має піти. вісімсот грам. Перемішаю. Нарізаємо цибульку на дрібні кубики. Вона надасть соковитості та смачна буде котлета. Нарізану цибульку ми висипаємо до фаршу. Сюди ми розбиваємо яйця, солимо. У мене гречка підсолена, тому я небагато солю. І перчимо. Сюди ми додаємо чесничок і всі ті інгредієнти перемішуємо. І все. Якщо ви хочете ще якісь спеції додати, додавайте. Це по вашому бажанню. І беремо ось так грудочку фаршу. І беремо, відбиваємо об другу руку. Ось так. Тут у мене борошно. Обвалюємо у борошні. Сковорідка вже поставлена розігріватись. І ставимо на пательню. І так формуємо всі котлетки. Тут же величину котлеток робіть самі, яка вам подобається.
Котлети обсмажуються на середньому вогні. Їх просто потрібно обсмажити з двох сторін, не до готовності, нічого не потрібно доводити. І от я вже їх перевертаю на другу сторону, вони підзолотилися, і нам цього достатньо. Котлети підсмажили з другої сторони, викладаю її на отаку гусятницю. Ось. Це будуть дуже смачні котлетки, повірте мені. Ви потім захочете ще і ще раз їх приготувати. І так формую інші котлетки. Зараз ми зробимо заливку для наших котлет. Так, нам потрібна томатна паста, можна використати соус український. Сюди ми додамо сметану, можна домашню, можна магазинну, любої жирності, це не має значення. І так, сюди ми, значить, солимо, трошечки дрібку солі додаємо і перчимо. І це все перемішуємо. Сюди ми вливаємо водичку, знову перемішуємо. Ну і наша підлива готова. Ставимо гусятницю на вогонь і в ту підливу заливаємо котлети. Накриваємо кришкою, чекаємо, поки воно закипить, зменшуємо вогонь і тримаємо приблизно десь двадцять хвилин. двадцять хвилин у мене тушилися котлетки і вже вони закінчуються тушитись. Присипаємо зеленню. Це у мене заморожений кріп, петрушка, можна зелену цибульку сюди додати. Все. Можна подавати до столу. Накладаємо на тарілочку, поливаємо підливою.
І смакуємо. Спробуємо наші котлетки. М. Дуже смачно пахнуть. М. То, що треба. Легенький чесничок, цибулька. Можна навіть цибульку перемолоти на м'ясорубці, якщо будете перекручувати м'ясо самі, або в блендері збити, щоб не нарізати так дрібно. М, дуже смачно. Спробуйте ось таку страву. Вона дуже смачна. Такий варіант від мене. Прошу користуватися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Мирного неба нам всім. Бережіть себе та Україну та до нових смаколиків. Ось так виглядає зблизька. Все дуже гарно і смачно. Гречка вже придала собі свій смак, інший смак. М. Дуже смачні котлети. Реально. І підлива смачна. Користуйтеся та смакуйте.